Я обіцяла розповідати треш історії, які трапляються зі мною під час проходження співбесід. Я нагадую, що я 3 роки не працюю офіційно і 3 роки я вже не проходила співбесіди. Але нещодавно я почала вивчати для себе нову сферу, приблизно 5-6 місяців назад, і декілька місяців назад я почала шукати в цій сфері, ну, для себе нову роботу. І почала відповідно проходити співбесіди. Співбесід у мене було небагато, всього три співбесіди, і дві з яких на двох з яких мені дали тестове завдання. А щоб ви розуміли, перше тестове завдання у мене зайняло 3 доби, 3 дні, а друге 5 днів. І, в принципі, вони на ці тестові давали такий час. Я ніколи раніше не проходила тестові в своїй старій роботі, по своїй старій спеціальності. Але коли я вирішила освоювати проєктний менеджер, все, що пов'язано з IT, мені почали давати тестові. І тут мені стало цікаво, да? Тобто я витрачаю дуже багато часу на них, і добре, якщо це одна співбесіда на тиждень, а якщо це, наприклад, 5 співбесід на тиждень, то це може займати на те, щоб зробити тестові, і 2 тижні, навіть більше. І я, наприклад, вважаю, що ці години, коли ти проходиш тестове, вони повинні оплачуватись, тому що кожен спеціаліст в IT-сфері, проєктний менеджер, інші спеціалісти, вони проходять величезну кількість співбесід, по 4, по 5 етапів, включно технічний етап співбесіди. І це, на секундочку, не 15 хвилин, не 20 і навіть не годину. Деякі технічні етапи, вони складають 1,5-2 години. Мені, наприклад, здається, що якби час за ці тестові оплачувався, то таких би етапів було б набагато менше. І мені цікава ваша думка, як ви відноситесь до таких тестових завдань, на які ти можеш витрачати по тижню і по 2 тижні. Напишіть свою думку в коментарях, мені дуже цікаво, як ви проходите такий етап. Чи ви погоджуєтесь робити якісь тестові, чи просто ігноруєте такі вакансії.